Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Автомобіль дуже незвичний. Це саме Audi S6. 2021 року, 3 літра дизель, Quattro, автомобіль заряджений так, як треба. Вигляд в нього просто бомбічний. Круті титанові диски 21, бомбовий вихлоп, автомобіль весь в антихромі, топова задня оптика, автомобіль просто розкішний. Рідкість на українському ринку. Автомобіль дуже класний, стильний. Їзда на цьому автомобілі дає непередаваємі враження. Комплектація теж дуже класна. Топова оптика, камери 360, дистроніки, радари, повний антихром, панорамний дах, безключовий доступ. Ось такі класнючі титани. Зверніть увагу, які великі тормоза. Бо цей автомобіль, кажу, треба чи якось зупинити. Їде він просто бомбово. Перейдемо на хвильку в салон. Безключовий. І ось такий у нас класний салон. Салон в нас двохкольоровий, шкіра, шкіра, амбієнт підсвітки, вставки з алюмінію, пам'ять сидінь, музика Bang Olufsen, підсвітки порогів, S-line кермо, сидіння просто розкішні, дуже зручні, практичні. Стан сидінь, сидіння просто нові. В принципі, в загальному стан автомобіля дуже чудовий. Чорна стеля, два люка. Зараз перейдемо в салон і детальніше поговоримо. Так, заводимо даний автомобіль чи запускаємо. Що ми маємо по автомобілю? Підсвітки, пам'ять сидінь, адаптивний круїз-контроль, спортивне кермо з шильдиком S. Ось така в нас приборна панель. Дуже зручно. Вона, до речі, міняє вигляд, можна вибирати. По пробігу у нас 132 тисячі. Класний пробіг. Максимальні ambient підсвітки по контуру. Також у нас є тут безпровідна зарядка, телефон вже заряджається. Камери 360. Дуже крута опція. Просто супер. Взагалі дуже чітко, класно все відображається. Є функція яка допомагає паркуватися. Просто класна штука. До речі, є парк-пілот, асистент паркування. Супер штука. Допоможе запаркуватись будь-кому. Так, це виключаємо, вертаємося. От камери 360, дуже зручно, дуже практично. А, так само топові підсвітки, підсвічується також тут напис. По контуру. Перейдемо ще дозаду. Ззаду теж так підсвічується. Дуже зручно. Класна дуже опція. Так, що ми бачимо ще? Так, сидіння реально просто дуже круті. Такі ромбики класні. От такі гравіювання чи тиснення на шкірі. Спортивні сидіння. Так, ось так у нас можна відкрити задній люк. Тут дві кнопочки і передній. Ось так це відбувається, дуже прикольно. Ззаді тільки як панорама, а спереді ще можна як люк використовувати. Нехай, в принципі, побуде. Доволі прикольно. Автомобіль дуже класний. До речі, коли ми міняємо стилі їзди, вибираємо от динамік, звук двигуна міняється. Машина гарчить так, як треба. Але водночас, коли треба вам економно, тихенько, включаємо, грубо кажучи, екорежим, і автомобіль плавненький, тихесенький, економний. Просто кардинально міняється автомобіль. Але дійсно, коли вам треба гарненько десь проїхатись в своє задоволення, то автомобіль вам це задоволення дасть. Ще як, сповна. Так, перейдемо ще тоді до другого ряду. Ось так виглядає у нас панорама. Класно виконано. Так, позаду. Позаду в нас теж все в двох кольорах. Алюміній, вставки з алюмінію теж. Ambient підсвітки, музика позаду, підсвітки в порогах. Стан салону позаду просто як новий. Також є підлокітник для зручності задніх пасажирів. Ось так виглядають позаду ковші. Дуже зручно. Так, що ми ще бачимо позаду? Ззаді в нас ще двохзонна кліма. От присяду за водієм, місця Дуже багато. Ось так виглядає ззаді люк. Панорама, можна, в принципі, закрити. Відкрити дуже зручно. Ось так виглядає у нас салон попереду. Дуже стильний. Чорна стеля додає такого, можна, як сказати правильно, не знаю, luxury, чи як можна висловитись ще. Оп, закрили. Підсвіточки знизу, підсвіточки зверху, тобто можна міняти кольори, обдуви тут теж є. Підсвітки. Сенсорні. Реагують на дотик. Стан автомобіля просто ідеальний. Перейдемо далі. Оптика дуже крута. Зараз включу повороти. Як воно це все виглядає. Так, аварійку ми включимо. Оптика бомбова. Ось так все виглядає. Що зараз піду покажу спереду як. Світло в них шикарне, просто шикарне. Ось так. Це бігуща строка. Така агресивна передня частина. Дуже стильно виглядає. Та взагалі автомобіль в потоці виділяється на нього, люди звертають увагу. Доволі крутий автомобіль. Так. Електропривід кришки багажника, камера заднього виду з омивачем. Відкривається помахом ноги, електропривід. Полочка від'їжджає автоматично вгору, можна її, в принципі, і прибрати. Багажний відділ велетенський. Тут ще заводська плівка, ще ніхто її не чіпав. Знизу у нас органайзери, є кріплення для оцих от, ну, збоку для цих рельс. Тобто тут можна зафіксувати якось груз. Так, знизу у нас сабвуфер і має бути ремкомплект. Складання сидінь, підсвітки, там ще сіточка є. От, прислухатись, як мурчить автомобіль. Він дійсно муркає так. Такий класний. Позаду місця багато. Також підсвітки. Два кольори можуть бути. Підсвітки також в порогах. Стан пластику ідеальний. Просто ідеальний. Стан задніх сидінь.
Ще є такі сіточки для дрібних речей. Дуже приємний на дотик. До речі, алькантара. Дуже практично, воно не парить. Кажуть, п'яту точку. Безключовий доступ на всіх дверях. Дуже все стильно виглядає. Якісно, до речі, дуже якісно зроблено. Так само от з пасажирської сторони звернемо увагу. Поріг. Тут з підсвітками S. Поріжок просто в ідеальному стані. Ну, камера цього не передасть. Також сидіння. Не продавлене, не просижене. Алькантара також в ідеальному стані. Електросидіння. Ось можете зафіксувати VIN-код. Можна побачити, що це чистий 21 рік. Тут рояльний лак, дуже стильно виглядає. Так, можемо, в принципі, вже і закривати. Ось так вона у нас закриється, зараз заховається. Оп, все закрито. Дуже стильно. І так доповнює автомобіль. Можна закрити, буде повністю чорна стеля. Що можна ще відмітити по автомобілю? А, ще під капот треба нам заглянути. Саме-саме там під капотом заховане. Кажуть, його серце, цього монстра на чотирьох колесах. Ось. Оце, як кажуть, котик, який може вас здивувати. Він може бути і водночас, як кажуть, лащиться, вас легенько повозить, але може і задати жару. Ну, в принципі, що ж тут ще показувати, все нове. Автомобіль повністю обслужений, сервісований. Оця оптика дуже-дуже круто виглядає. В принципі, що, можна ще по лакофарбовому покриттю її перевірити. Так, заглушимо даний апарат. Так, що ми маємо? 124, 116, 96, 103, 115, 89, 102, 95, 104, 108, 108, 109, 109. А, тут пластик. Ну і ця частина — це все скло, так як панорама. Так, 116, 125, 107, 121, 121, 100, 113, 113, 114, 114, 121, 121, а, в принципі, тут ж панорама, 84, 92. Класний автомобіль, стильний, сучасний, молодіжний. Кого зацікавив такий автомобіль, можете звертатись за нашим номером телефону. Ціна буде в описі, і ціна буде найкраща на українському ринку. Кращої пропозиції на Audi S6 нема. Вона є тільки в нас. Автомобіль вже в наявності. Приїхали, побачили, купили. Автомобіль дійсно вартий уваги. Зацікавив? Телефонуйте. Номер в описі, ціна в описі. Або шукайте на сайті autotrade.cars.ua. Такий апарат.